Вітаю вас на каналі Школа Літерки. Мене звати Дар'я Васильівна. Привіт, мої зірочки! Сьогодні ми з вами познайомимося з новою літерою, а ще з прибульцем з далекої планети. Влаштовуйтеся зручно, буде цікаво!
У далекому космосі на синьо-зеленій планеті Неонія жив собі добрий і дуже допитливий прибулець на ім'я Нортік. Він мав великі очі, що світлилися у темряві, дві антенки на голові та величезну любов до звуків. А найбільше на світі він любив свій улюблений звук Н, бо саме з нього починалося його ім'я Нортік. Одного ранку Нортік прокинувся і почув, як з динаміка ракети пролунало повідомлення. Увага, Нортіку! Термінова місія – знайти на планеті Земля всі слова зі звуком Н. Нічого собі, вигукнув Нортік. Настав мій зоряний час. Він сів у свою ракету та полетів до Землі. Перша зупинка – лісова галявина. Тут Нортік почув пісеньку пташки. На-на-на, у нас весна. Ура! Перший звук Н знайдено, зрадів він і поклав у звуковий кошик. А далі на галявині сидів їжачок Нік, який пригощався малиною. Привіт, я Нортік. А я Нік, відповів їжачок. У тебе ім'я теж зі звуком Н. Можна з тобою далі шукати слова? Він поклав Н у звуковий кошик та рушив далі разом з їжачком. Друга зупинка – місто Нотиків. Місто виявилося дуже гучним і веселим. Тут усі будинки мали назви на літеру Н. Намет, нора, нямка. Нортік сміявся. Що за дивовижне місто? Тут і навчання, і натхнення, і несподіванки. Він зустрів дівчинку Нату, яка читала книжку. Над хмаринкою літає небесник. І ти любиш звук Н? Запитав він. Так, бо це найніжніший звук у світі, усміхнулася Ната. Нортік поклав Н у свій кошик. Остання зупинка – нічне небо. Нортік дивився на зірки. Він побачив велику літеру Н, що світилася серед сузір'їв.
А тоді почув: Нортіку, ти виконав місію, ти знайшов безліч слів із звуком Н. Носик, небо, ніс, ніжка, ніч, намет, Наталка, нік, наука, надія. Я знайшов не тільки слова, а ще й нових друзів, сказав Нортік. Це найкраща пригода у всесвіті.
Вам сподобалася казочка про Нортіка? Так, а скажіть, який перший звук в слові Нортік? Вірно, це звук Н, а звук Н позначається літерою Н. Велика Н і маленька Н пишуться однаково. Цей звук не можна протягнути і проспівати. Н, Н, Н. Тому це приголосний звук. Ой, ви чуєте? Нортік, ти що, зголоднів? А давайте ми нагодуємо Нортіка зірковими зефірками. Визначте, де в словах ховається звук Н. В слові ножиці. На початку слова, всередині слова чи в кінці? Ножиці, ножиці. Вірно, звук Н ховається на початку слова. Тримай, Нортік, першу зіркову зефірку. Наступне. Де ховається звук Н в слові вінок? Вінок. Де ви чуєте звук Н, Н, вінок? Всередині слова. А ось і друга зіркова зефірка. А в слові човен. Човен. Де ви чуєте звук Н? Вірно, в кінці слова. А ось і третя зефірка. Нортік, ти наївся? Молодець. На, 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 летить мала ракета. Но, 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 у шоломі космобета. Ну, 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 ми летимо в висоту. Ні, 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 там палають вогні. Ни, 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 не страшні нам вони. Молодці! Нортік разом з друзями хоче дістатися планет знань, тому він підготував для вас супертаємне космічне читання. Давайте відкриємо буквар «Літерка». Н, А, На. Давайте подивимося, в якому слові ми можемо зустріти склад на. На, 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 корона. Склад на ховається в кінці. Н, О. Но. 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 Кімано. Вірно. Н. У. Ну. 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 Нуль. Вірно, молодці. Н. И. Ни. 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 Нитки. Н. І. Ні. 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 Ніс. Н. Е. Не. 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 Небо. Молодці! Завдяки вам Нортік разом із друзями дістався планет знань. А ви справжні читачі-космонавти. Нортік отримав таємне повідомлення з планети Мінема. Там розсипалися всі літери. Давайте ми допоможемо йому з'єднати усі літери у космічні склади. Притягнемо космічну тарілку до планети Мінема. Ман. Мон. Мун. Мин. Мін. Мен. Молодці! Сьогодні ми з вами гарно попрацювали, познайомилися з літерою і звуком Н, зустріли нового друга прибульця Нортіка, а ще читали склади. Не забудьте їх повторити разом з батьками у моєму букварику «Літерка». А якщо у вас досі немає букварика, ви можете замовити його у мене в Інстаграм, посилання закріплене на каналі. А щоб не пропустити наступний випуск на вивчення літери С, підпишіться на мій канал Школа Літерки, ставте лайк та лишайте коментар, чи сподобався вам урок. До нових космічних пригод, мої зірочки!